Андрій Коболєв, колишній голова НАК «Нафтогаз України», зміг виїхати з України, незважаючи на те, що його судять, проти нього відкриті кримінальні справи через багатомільйонні премії в НАК «Нафтогазі». Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати насправді важливу новину, яка майже відсутня в українському інформаційному просторі. Ну, з іншого боку, це можна зрозуміти, ми вже настільки звикли до того, що ненормальність нас оточує, що ця ненормальність стала нормою. Ну, втік, та й втік, та й фіг з ним, чи як хочете, так кажіть. Але в цій новині дуже багато нюансів, і вона надзвичайно гарно ілюструє діяльність нашого внутрішнього ворога. Я стверджую, що внутрішній ворог українського народу – це вся кланово-олігархічна система управління державою, причому цей олігархат, якщо скорочено його так можна називати, він заточений на знищення українського народу і на викрадення нашого багатотрильйонного національного багатства. Чим, власне, він і займається тридцять чотири роки. Ну а ми, як українці, доведені до стану катастрофи. Національної катастрофи, повномасштабної війни, демографічної катастрофи і так далі. Але давайте про все по порядку. Колишній очільник «Нафтогазу», звинувачений НАБУ в призначенні та виплаті собі незаконних багатомільйонних премій, Андрій Коболєв виїхав за кордон. Це з'ясувалося під час засідання Вищого антикорупційного суду України. Вищий антикорупційний суд мав чергове засідання в справі Коболєва, під час якого з'ясувалося, що підозрюваний перебуває за межами України. Зокрема, Коболєв не з'явився в зал суду, але долучився до засідання через відеоконференц-зв'язок. Прокурор не заперечила його участь шляхом відеозв'язку з-за кордону. Водночас прокурор наголосила на ризиках неповернення Коболєва в Україну через побоювання його кримінальної відповідальності. Ну, це дуже добре, що вона наголосила в той момент, коли він за кордоном. Але це ще не все. Як саме та коли Коболєв покинув Україну, невідомо. Водночас, третього грудня спеціалізована антикорупційна прокуратура інформувала про те, що досягла, добилася заборони для Коболєва виїжджати за межі України. Відповідне рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. третього грудня спеціалізована антикорупційна прокуратура звітувала, що вона добилася рішення, добилася заборони виїжджати. Але як подають цю інформацію, це м, пісня. Але згодом стало відомо, що через описку це рішення ВАКС так і не набрало своєї законної сили аж до сімнадцятого грудня. Зокрема, ухвалою Вищого антикорупційного суду від третього грудня судді задовольнили клопотання прокурорів і вирішили покласти на Коболєва наступні процесуальні обов'язки: повідомляти слідчих про зміну місця проживання, не спілкуватися зі свідками, здати усі закордонні паспорти. Однак при прописанні рішення записали строк дії ухвали до третього березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну це ж прекрасно. І в результаті мова йшла про період часу, який вже минув, і тому Коболєв після третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року формально продовжував перебувати поза дією цього запобіжного заходу. сімнадцятого грудня ВАКС виніс окрему ухвалу про виправлення помилки. Нею судді встановили е, дію процесуальних обмежень до Коболєва до третього березня двадцять п'ятого року. І от в цьому проміжку між третім і сімнадцятим грудня Коболєв зміг виїхати з України. І він зараз прекрасно з-за кордону спостерігає, приймає участь дистанційно в судових засіданнях. І ви знаєте, у нас така система судочинства, ну, просто прекрасна і чудова. В принципі, в тій системі судочинства, особливо коли мова йде про значні справи з великими там фінансовими сумами, там же ж зрозуміло, яке буде рішення ще задовго до того, як воно з'явиться. От Коболєв сидить собі за кордоном. До речі, він всі свої гроші виводив за кордон відразу, як тільки отримував, в тому числі мамі надсилав в Сполучені Штати Америки. Це важлива деталь, я зараз до неї повернусь. Він сидить собі за кордоном і чекає, і пробує домовитись. І думає, вертатись, не вертатись. І якщо не вертатись, то він зі своїми десятками мільйонів доларів буде себе прекрасно почувати за кордоном. А по ситуації, по тому, як відбувається суд, як ведуть себе прокурори, домовились з суддями чи не домовились, по цьому вже стане зрозуміло. І, ну, в принципі, в нас в судовій системі же ж все можна вирішити. Ну, от дивіться, навіть голову суду Князєва, найвищу посадову особу в судовій системі України, беруть на гарячому з хабарем. Вже проходить скільки, якщо я не помиляюсь, два роки. І він же ж не сидить. Його взяли на гарячому, на найбільшому хабарі, офіційно зафіксованому в історії нашого судочинства. І він не сидить. Він навіть має право займатися юридичною діяльністю, але просто зобов'язаний повідомляти про зміну місця роботи, про зміну місця перебування і так далі. А телефони його вивели з-під удару як докази. Це тут дуже багато є таких тонкощів, що люди просто не знають, не розуміють. Коли ти це читаєш, ну, в мене такий, знаєте, і десь гомеричний регіт, десь сарказм, десь просто величезна злість. Ну, насправді, Насправді, насправді вся система заточена так, щоб вона своїх не карала. І Коболєв для них в дошку свій. Тепер про гроші. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з державного бюджету України Коболєву було виділено триста сорок два мільйони гривень. Я хочу, щоб ви запам'ятали. Це найяскравіша цифра, я вже її неодноразово насправді повторював. триста сорок два мільйони гривень. Майже один мільйон гривень на день. Трохи більше, ніж три тисячі солдат. О, посадовий оклад солдата в Збройних силах України у дві тисячі дев'ятнадцятому році був такий, без виплати бойових. Отака була зарплата в Коболєва. З цими всіма преміями. Тут, знаєте, є така вишенька на торті. Коболєв дуже гарно проплачував різних соросят, там від, від кількох сотень доларів до кількох тисяч доларів, і вони на всіх ефірах розказували про ринкову ціну, про ще щось, про величезні заслуги. Причому в них же ж була дружба з Петром Олексійовичем Порошенком, і порохоботи зараз також дуже активно захищають. Чому? Тому що ну, всі ботоферми порошенківські так само захищають Коболєва. А чому? А, то, а як пояснити, що в каденцію Порошенка такі-то гроші Коболєв отримав від Верховної Ради? Ну, якась дружба, жвачка між ними була, якось вони разом працювали, причому гарно працювали. І отут наводять такий приклад. От при Коболєву НАК «Нафтогаз» був прибутковий, а от потім змінилося. Слухайте, якщо були одні тарифи, тарифи зростають там в два і шість чи в два і сім рази, додається плата за транспортування і не зростають видатки на амортизацію, ну то просто включіть здоровий глузд. Чи зміниться прибутковість, чи не зміниться в плані річної звітності? Ну, очевидно, що зміниться. два і шість рази, так, очевидно. І це ж природний монополіст НАК «Нафтогаз». Таких прикладів є дуже-дуже багато, але для того, щоб їх розуміти, треба включати елементарну логіку, не боятися самому перед собою признаватися. От в мене немає відповіді на ці запитання, я піду, почитаю, розберусь, як воно все відбувається. Але наші так звані політичні партії, вони насправді працюють по принципу сект, таких достатньо жорстких, тоталітарних сект. І вони в певний дуже цікавий специфічний спосіб зомбують своїх адептів, скажімо так, чи своїх сектантів, на превеликий жаль. І це є величезна проблема, і це стосується практично всіх партій в Україні. Я не перебільшую, той, хто хоча б трохи вивчав політтехнології, читав про те, як це все відбувається, ну, він, він розуміє, про що я кажу, і, можливо, колись з часом я з кількома своїми друзями окремо буду знімати про це відео. Але оця втеча Коболєва – це Абсолютно чудесно. Як і те, що він зразу виводив гроші. Ви знаєте, в нас в свій час була така прекрасна ситуація, коли чиновників зобов'язали показувати свої декларації. І в нас вийшло, що міністр фінансів, заступники міністра фінансів, голова Нацбанку, заступники голів Нацбанку тримали свої гроші в іноземних банках. Ну, ви розумієте, про що йде мова? Банківська система України, вищі посадові особи в банківській системі України тримають гроші в банках інших держав. Тут, ну, щось, щось не так, якийсь когнітивний дисонанс мав би бути. Ну, аналогічно Коболєв, ну, ненадійно було в Україні. Треба було зразу виводити за кордон, щоб потім разом раптом не змогли забрати їх. І ще багато-багато є нюансів. Взагалі в цій новині прекрасно все, і вона показує, як дуже гарно теперішня влада продовжує працю попередників. І як вони системно, глибоко нас продовжують грабувати. НАК «Нафтогаз» – це природний монополіст, який повинен бути повністю у власності держави, який повинен бути повністю категорично підзвітний нашому уряду і нашому президенту, і який повинен показати дуже чіткий баланс, абсолютно чіткий, абсолютно прозорий всього, що ми видобуваємо, скільки, в яких обсягах і так далі. В нас до цього часу величезна кількість свердловин по нафті, по газу працюють без лічильників. У нас немає зведених балансів. Оце, здається, абсурд, нам звітують про цифровізацію і так далі. От таким, як Коболєв, їм ставили такі гігантські зарплати. По-перше, він частину тих зарплат кудись заносив, швидше за все. А по-друге, їм ставили такі великі зарплати, от Коболєву, Вітренку, сину полум'яної соціалістки Вітренко, Україну ненависника такого. Їм ставили для того, щоб вони кришували ті всі процеси пограбування. Як свідки найвищого рівня, які бачать всю архітектуру, от вони мали кришувати і прекрасно на цьому заробляти. В цій новині прекрасно все. Тож прошу вас про поширення, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важлива інформаційна допомога. В такий спосіб більша кількість українців побачить правду, ну і, власне, ви допомагаєте просуванню каналу і просуванню цієї важливої інформації. Ми повинні розуміти, хто, де та в який спосіб нас грабує. Якщо ми цього не будемо розуміти, ми не зможемо врешті-решт ви-, змінити цю ситуацію, виправити цю ситуацію. Ми не бідні, ми феноменально пограбовані. Це дуже велика різниця, і це означає, що в нас є величезний потенціал для того, щоб бути однією із найзаможніших держав Європи. Це без перебільшення. Але для цього треба навести лад із внутрішнім ворогом. Повністю його знищити. Олігархічна система має бути демонтована.
Але про це ми будемо говорити в інших відео. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.